Дуже багато людей, в тому числі дітей, постраждало зараз від повномасштабної війни. Але ми прагнемо того, щоб діти могли мріяти про те, щоб у дітей було насправді дитинство. На жаль, наш ворог трохи має інші думки, але ми намагаємося максимально досягти того успіху, досягти тих зусиль, щоб діти таки мріяли. І от про дитячі мрії, які вони будуть в майбутньому, які вони будуть після війни, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко, і сьогодні в студії голова правління та співзасновниця фонду «Голоси дітей» Олена Розвадовська. Вітаю вас, Олено.
Вітаю.
Насамперед хочу насправді розділити нашу розмову на дві частини, тому що хочу ще поговорити і про сам фонд «Голоси дітей». Взагалі у вас такий немаленький досвід вже є, поговорити про ваші проекти, але розпочнемо саме з тої кампанії «Діти мріють», яка вже от запускається. Давайте для початку розкажемо нашим слухачам-глядачам взагалі про що ця кампанія. І вона присвячена насправді мріям українських дітей про майбутнє, як я сказав вже про майбутнє, про те, що буде вже після перемоги, але на кого вона спрямована і як взагалі вона буде відбуватися.
Дякую за запитання. Ми дуже радіємо і гордимося нашими адвокаційними, комунікаційними проектами у співпраці з різними партнерами. В даному випадку ми говоримо про співпрацю з ка ем де а, з комунікаційним відділом ка ем де а. Діти мріють, власне, будучи голосами дітей, ми, наша основна місія – робити так, щоб голоси дітей звучали. І ми її робимо, реалізовуємо кількома інструментами. Перший інструмент – це пряма допомога дітям в скрутних, в скрутному становищі, для того, щоб у дитини з'явилася впевненість говорити і можливість в цілому розмовляти. І е, один з таких теж потужних інструментів, як нагадувати про те, що дитинство під час війни існує, його не можна поставити на паузу, діти все одно відрефлексовують цю реальність, все одно її бачать, чують. Вони не перебувають в ілюзії, що це щось там справи дорослих, а я тут буду вчитися. Ні, вони все дуже добре помічають, розуміють, і це добре. Значить, що у дитини є стичка з реальністю, і вона спроможна її обробляти. Але часто діти відчувають таку якусь або невпевненість в тому, чи можуть вони говорити, мріяти, чи це дорослим взагалі цікаво. Я сама працювала з дітьми і сама починала свою роботу з дітьми на лінії фронту з п'ятнадцятого року. Я дуже часто спостерігала ці ситуації, коли в потоки домашніх турбот, клопотів, якоїсь такої поточки домашньої, не вистачає часу на те, щоб приземлитися, опуститися на рівень очей дитини і спитати, а що з тобою відбувається, про що ти мрієш, а що би ти хотіла? І е, це теж таке своєрідне нагадування про те, що е, дати можливість дітям бути е, побаченими і почутими в цей складний час випробувань.
Почути, можливо, їхній погляд, точку зору на те, що відбувається. І нам може здаватися, що мрії у дітей всіх однакові, <laughs> такі, як у нас були в дитинстві, але ж вони бувають не такі. І навіть недавно ми провели таке опитування серед дітей. Ми зібрали дуже багато дитячих мрій, і, власне, які потім лягли в основу кампанії. Відібрані були тільки три, да, там, цитати, але ми провели дуже багато. І я нещодавно зачитувала цей поток цих мрій на три сторінки, від яких серце крається, тому що від того, що хочу, щоб подружка взяла нарешті трубку, до того, що я хочу, щоб татові на небі було добре. І це такий, ну, якийсь потік всього, що відбувається. І я це зачитувала польській журналістці, журналістці з Брюсселю. І вони були вражені тим, що дуже багато мрій дітей не про себе, не про себе. Я хочу собі щось. Вони дуже багато про я хочу, щоб ми, небо стало мирним, я хочу, щоб тато повернувся додому, я хочу свою кімнату, я хочу, щоб там подружка була зі мною, я хочу, щоб ми повернулися, я хочу, щоб там мій песик до мене повернувся. Тобто вони в основному про відрефлексування реальності, яка відбувається ззовні. І це, це добре, це не погано, не, не жахливо, це просто так воно є. І наша задача давати дорослим постійне оце дзеркало напроти них, а ось про що говорять, думають, мріють діти. І оця кампанія – це теж один з таких інструментів.
Насправді дуже позитивно, що діти не мріють саме про щось особисте, а от більше таке і глобальне, або для когось. І е, хотів взагалі запитати, чи є матеріальні думки, наприклад, тому що я знаю, що от з чотирнадцятого року, наприклад, поки йде там війна на сході України, дуже багато дітей, які втратили будинок, якісь там матеріальні речі, у них там перші, можливо, думки з приводу того, що хочу своє ліжко, наприклад, або свою постіль, або щось таке. Наскільки сьогодні, от, можливо, з чотирнадцятого року ці мрії дітей, вони змінюються, і наскільки війна взагалі впливає на те, що діти мріють, про те, що діти думають сьогодні в Україні?
Угу. Ну, мрії не можуть бути однаковими, матеріальними чи нематеріальними. Все залежить від дитини. І це нормально, і це правильно. В когось мріє про планшет, а в когось мріє про мирне небо. І це нормально. Ми про те, що оця стиковка з реальністю, вона, вона просто потрібна. І нам, і нам, і немає, я не можу навіть такого аналізу зробити, чи правда вони мріють про щось. От, ну, умовно, коли я працювала до повномасштабного вторгнення на Сході, був дуже чіткий розділ між дітьми війни І дітьми, які не знають, що таке війна, от до повномасштабки. Бо зараз під час повномасштабної, навіть якщо ти не живеш на лінії фронту, от Львів, будь ласка, і все, і тобі не треба поруч з лінією фронту бути.
Ти все одно знаєш.
Тобто зараз все так більш, да, перемішалося. А тоді була дуже конкретна та прям різниця. От я приїжджаю на схід, от тобі діти війни, а от я приїжджаю в Київ, ну, може, десь там одного на двадцять переселенця зустріну, і, можливо, там ще там років п'ять тому він уже там не, вже й не пам'ятає дитина своїх якихось там переїздів чи евакуацій. І я порівнювала тоді для себе, і, наприклад, те, що мої племінники, які на той час не знали війни, вони мріяли про якісь такі на той час модні ігрушки, там вони спінери всі крутили. Я приїжджала в Зайцево під Горлівку, всі ці діти точно так же про ці спінери мріяли, бо вони тусили в одних і тих самих потоках, тобто не було різниці. Діти все одно проживають конкретно от даний відрізок часу, в якому, в якому є якісь, вони схоплюють якісь між собою там тренди, якісь розуміють між собою якісь речі, які вже там мені можуть бути незрозумілі. Тому, безумовно, вони там на той час могли б бути з поправкою того, що я б хотіла повернутися в свою школу, яка зараз в окупації. Але в той же час не скасовувало того, що дитина точно так же могла хотіти спінери, як і дитина з Західної України, яка й не знала, що таке війна. Тому для мене тут немає поділу між тим, якого сорту це мрія. Найключовіше, найважливіше – це, в принципі, дати голос сам дітей, можливість звучати, нагадати нам про важливість чогось, нагадати нам, нагадати нам про якийсь період, який ми проживаємо, і зрозуміти, що в дорослий світ діти понесуть, ну, щось нове, що вони зараз в дитинстві бачать, чого ми не бачили.
Ну, от насправді тут я ще хотів якраз акцентувати е, такий момент, е, щоб хотілося, щоб у дітей було те дитинство, щоб вони мріяли про іграшки, про гаджети, а не от такі от речі, як мирне небо, як, я не знаю, відбудови навіть свого житла або житла оточуючих, повернутися в рідне місто. Ну, тобто тут якраз от про те, наскільки війна вплинула на мрії дітей і практично от змінила їх дитинство. А якщо говорити про організаційні питання, я знаю, що це будуть малюнки, це не лише якісь цитати, якісь листи.
Угу.
Розкажіть, от взагалі, в якій це формі взагалі має вигляд і де буде представлено, хто почує ці голоси?
Угу. Кампанію. Ну, власне, ну, в Києві, оскільки комунікаційний відділ ка ем де а, тобто це така наша столична ініціатива. Ем, е, оскільки тривають фінальні домовленості з ка ем де а, і вони мають фінально там, там погодити ще деякі е, е, віжуал, да, певний, який вийде, це будуть сітілайти, я так думаю, це будуть якісь такі зовнішні, зовнішня е, зовнішній такий е, реклама, чи борди, чи якісь плакати. Тобто це так, да, інформаційна кампанія, яка, ну, вже подивимося в фіналі, де вона буде розміщена, тому що у ка ем де а є досить багато спроможностей для того, щоб її розміщати, яка міститиме, власне, да, якусь ілюстрацію, міститиме, власне, цитати дітей і міститиме інформацію про те, куди можна звернутися за допомогою.
Ну, така інформаційна кампанія.
Вона міститиме наш номер мобільної е, онлайн психологічної допомоги нуль вісімсот двісті десять сто шість, а також національну гарячу лінію, яку ка ем де а там дасть, да, номер телефону, власне, зараз вони мають його надати. Тобто буде у людини ще й вибір, можливість, тобто це така і е, корисна, да, е, соціальна кампанія, вона не тільки про те, щоб напечатати борди, які нам подобаються, а вона про те, щоб дати дити-, людині дуже буквально ще інформацію. І, до речі, на онлайн гарячу цю онлайн психологічну допомогу до нас звертається дуже багато батьків, дітей, е, оскільки не справляються зі своїми ситуаціями або паніки, або тривог нічних, або труднощів в адаптації. І тобто якраз мета цієї кампанії ще й дати людям дуже конкретний інструмент того, а, а що робити, якщо я не знаю, як моїй дитині відповісти на складні запитання.
Я, до речі, нашим слухачам та глядачам нагадаю, що в Ютубі на каналі KyivFM також іде трансляція, в описі якої ви можете знайти посилання на сайт благодійного фонду «Голоси дітей», і там якраз можете знайти і посилання на соціальні мережі, і також от гарячий номер телефону для психологічної допомоги. А якщо говорити, от трохи вже, я думаю, останнє запитання якраз про проєкт «Діти мріють», а який ви очікуєте результат взагалі? От наскільки воно приверне увагу не лише в Києві, а можливо так і трохи глобальніше, якщо далі будемо там говорити про інші ваші проекти, які вийшли на міжнародний рівень, які є, користуються попитом, які просять далі проводити, от наскільки це можуть оці мрії почути вже зарубіжні люди?
Угу. Ну, це не перша наша кампанія. Ми минулому році реалізували нашу соціальну кампанію по всій Україні, яка називається «Чуєш?». І, власне, воно все про, да, там, про, про, про голоси. І, е, тобто ми точно маємо е, спроможність і е, амбіцію поширювати, да, такий е, зовнішній, е, такий ілюстративний матеріал з корисною інформацією типу гарячої лінії або іншими посиланнями. І серед інших міст України воно точно потрібно, тому що воно містить дуже корисний компонент, і ми хочемо ще раз нагадати батькам, дорослим, які опікують дітей, або й самим дітям. До нас звертаються діти, да, з чотирнадцяти-шістнадцяти років. В принципі, діти вже достатньо самостійні для того, щоб подзвонити, запитати, якби трошечки нагадати про те, що, а, а що з тобою зараз відбувається, а можливо, тобі потрібна допомога, тому що весь наш досвід, весь мій досвід, особисто я бачила дітей впродовж цих десяти років, Дитина чи дорослий, чи кожен з нас. Ну, в цілому ми спроможні пережити, ну, не будь-який, але ми спроможні пережити важкий травматичний досвід. Ну, тобто люди, такі істоти біологічні, які ми адаптуємося, психіка може щось сприйняти дуже важко. Я не кажу, що це так на ізі, взяв собі і справився. Але можна, але набагато легше це робити, коли ти не один. Коли поруч з тобою є опора, коли поруч з тобою є дорослий, який тебе почує, побачить, або професіонал, який точно знає, яка тобі допомога потрібна. І, власне, оці онлайн психологічна допомога, або наші корисні посилання, інші корисні посилання національних провайдерів. Це той інструмент, коли, якщо ти сам не справляєшся, то запитай про цю допомогу. І що тут ще теж дуже важливо. Психологічна оця турбота про своє психічне здоров'я стає нашою рутиною сьогоднішнього дня, частиною рутини. Це як гігієна рук, так і, і, і дбання про свій мента, оце своє психічне здоров'я. І е, так вже сталося, що самі провайдери цих послуг психологічної допомоги, психологи, психотерапевти, різні, да, от працівники саме такого профілю, вони стають вже такими об'єктами, які е, вже більш видимі в нашому суспільстві, професіоналами, які видимі в нашому суспільстві. А отже, і ми маємо теж оцінювати якість, дивитися, чи мені це підходить, чи ні, і бути більш критичними до того, кого я допускаю до своєї дитини. Тобто це не про те, що психолог – це панацея, як подорожник зірвав після цього і зразу прикладаєш до рани, бо подорожник подорожнику однакові вони. Це ні, це те саме, як ви стоматолога своїй дитині шукаєте, точно так же ви і психолога своїй дитині шукаєте. Це точно такі самі люди-професіонали, які в одному кабінеті професіонал такий, що до нього черга на два місяці, в другому кабінеті йти ніхто до нього не хоче. А здавалося би, по неймінгу одне те саме, один і той самий доктор. <laughs> Психо, психологи – це не лікарі, але я просто хочу тут зразу вже зважувати, да, що будьте уважними до себе, до своїх дітей і до своєї, ну, цієї можливості проживати важкі випробування. Тому що інколи може навіть здаватися, що ми бачили все, а потім хоба, і кінжал прилітає до Львова. І ми такі, ого, може ми ще не на тому етапі, коли вже все побачили, а ми ще можемо, да? Тобто травмуючі ситуації можуть ставатися і ставатися, і ставатися. І немає ніякого інакшого, ніякий бігборд не спасе ваше життя. Тільки уважність до себе може, спри... може потягнути, якби, дальше спровокувати те, що ви помітите корисну до себе інформацію, скористаєтесь нею і будете спроможнішими.
Так, тут я можу тільки погодитися, тому що насправді у нас зараз і попит на психологів дуже зріс, тому що травмовані всі. На сьогодні в Україні немає нетравмованої людини, в тому числі дітей.
Ну, немає дітей, які не мають травматичного досвіду. Я б сказала, травма – це вже такий діагноз, то вже лікар має сказати, ти травмований.
Так.
А от досвід важкий і травматичний ми маємо всі. Просто хтось може більш швидше, спокійніше з ним справитися, хтось має більш потужнішу, спроможнішу там якусь психіку. А хтось дійсно може дуже важко переживати.
Так, ну, різні рівні насправді є. А, якщо говорити про голоси дітей, давайте про сам фонд ще поговоримо, у нас ще залишається хвилин десять. А взагалі розкажіть історію його створення, тому що знаю вже, ну, скільки, я не знаю, мені складно навіть сказати, скільки вам вже років, ви існуєте дуже давно, років десять точно є.
Ну, є якесь таке відчуття, але насправді по бумагам з дві тисячі дев'ятнадцятого, да.
А, ні, ну якщо офіційно вже де юре говорити. От, а, але незважаючи на те, коли ви вже почали працювати по бумагам, як ви кажете, а, ваша діяльність вже працювала, я знаю, що ви постійно були на прифронтовій території, постійно їздили, допомагали дітям.
Угу.
Дуже багато дітей, яка вже тоді потребувала допомогу, тому що це, це якраз та територія, яка постійно обстрілювалася, і люди втрачали як і своїх близьких, так і житло. Розкажіть от взагалі про саму, саму роботу фонду, чим ви в першу чергу займаєтеся і як ви допомагаєте дітям?
Угу. Ну так, якщо говорити про зовсім-зовсім такий початок, то це дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли я перебралася на лінію фронту, на, на, на схід України і, власне, тільки починала свою дорогу з того, вивчити, що таке дитинство посеред війни. Ця тема була дуже вузькою, якраз такою цільовою спеціалі... моєю, моїм фокусом інтересу, е, моїм інтересом. І е, да, є якесь таке відчуття, що я вже не пам'ятаю свого життя без війни. Ну, тобто без, це без малого практично десять років, і все моє, <laughs> мені зараз сорок, тобто з тридцяти до, ну, я коли вже я там була, жила і без війни, вже і не пам'ятаю. Ем, і фонд «Голоси дітей», так, він, ми його офіційно зареєстрували пізніше, тому що ніколи не було такої навіть амбіції створювати фонд, якщо чесно. Якщо б мені хтось в п'ятнадцятому році сказав, що у дві тисячі двадцять четвертому ми на повному серйозі будемо там одним з найбільших фондів в Україні, і будемо мати проекти по всій Україні, і це все буде пов'язано з війною, я б дуже довго сміялась, тому що ну, тоді не було такого відчуття, що це дійсно в щось стане місією, да, життя. І в п'ятнадцятому році мало хто прогнозував такі довгострокові наслідки в цілому, да, того, що було.
Ну і взагалі початку повномасштабної війни тут не лише...
Так, і ніх... Так, так, тобто ну, не було такого, да, розуміння, що це, це переросте, тому ізначально не було жодного плану. Просто ми пішли від того, що ми, що я просто дуже добре розуміла про зміст дітей, бачу, окей, добре, ну скільки ще може приїжджати, може вже пора щось вже зробити, якийсь проєкт, якусь допомогу. І ми почали так якби поступово розвиватися, розуміти, що Ну, це актуальність нікуди не дівається, не можна просто так взяти, пережити ракетний обстріл і повернутися до свого спокійного життя. І тоді було, власне, от таке, якби це вивчення, розуміння того, що таке жити посеред війни, що таке дитинство посеред війни. І, і от тоді для мене прийшло от майже таке ключове це розуміння, що війна очима дітей – це трошки інше, ніж війна очима дорослого. Я приїжджала в селище, дивилася на це селище очима дорослої людини, все сіро, все перебито, електричні провода висять, нема світла, нема дороги в те село, боже, яка депресія, вмирать просто, лягай, вмирай. І тут вибігають діти, п'ятеро, які залишилися в цьому селі, і кличуть мене, пішли на горку кататися. І тут я розумію, що їхнє сприйняття, це не значить про так, ну, це не значить про те, що вони абсолютно собі в якісь ілюзії рожевих поні живуть.
Війни воно інше.
Ні, вони просто на це село дивляться сірість. А, ну, і можна і заодно і на горці покататися, чого б ні, бо є оця природна тяга до гри, до комунікації, до взаємодії, до просто проживання цього дня, да, дитинства і не втрачання його на посипання голови попелом.
Дитинство.
І тоді оце стало для мене оце ключове. Е, Мені здавалося, що в цьому дуже багато є ресурсів, особисто для мене. Тому що коли починається війна, здається, ну все, життя твоє стало, ну і що, все, що тепер мені до кінця життя, ото ракети рахувати, оце в телеграмі сидіть, дивитися, де ті шахеди. Да, і, і, і оце постійно є якесь таке відчуття, о Боже, що ж, <laughs> що за життя таке, чого мені ця карта випала? А тут ти дивишся на дітей і дивишся, наскільки є багато спроможності, відкритися до цього світу, і бажання все одно на нього дивитися з цікавістю, інтересом, що би там не творилося. І це, ну, безумовно, дуже сильний ресурс. І для мене він став важливим, я не вигоріла і якби не, да, не закрила цю свою справу, тому що я там, да, не займалася, ну, була, була, мала дуже багато такого контакту тісного з дітьми. І, і власне, і це є нашою такою місією, бажання це підсвічувати постійно місце, роль дитини в цих подіях, її бажання, її бачення, її потребу. Дуже багато дітей зараз в потребі, в незакритих потребах, емоційної підтримки, баз навчання. У нас одна з мрій у дітей, щоб нарешті закінчився онлайн. От у дитини, щоб нарешті закінчився цей онлайн. І в цій одній фразі дівчинки з Запоріжжя, ну просто вся оця біль. Ви уявляєте, що вона вже роками навчається в онлайні, а кожен з нас, дорослих, коли згадає своє дитинство, що ми згадуємо, як ми з портфелями летіли в ту школу, як ми там на тих портфелях з'їжджали з гори, і всі ми, як ми, як ми комунікували, взаємодіяли, байдуже, чи, чи позитивний був у нас досвід школи, чи негативний, але все одно ми пам'ятаємо цю взаємодію з якимись, чи то подобались ті вчителі, чи не подобались, але ми це пам'ятаємо. Що пам'ятають діти? Ти сидиш просто перед планшетом роками. І якщо ти в перший клас пішов за ковіду, то, скоріш за все, ти, можливо, навіть і не з'являвся в школі нормально офлайн.
І навіть не розумієш, що таке шкільне життя.
Так.
І це, ну, і, і в цьому відчуває, і, і, і це важливо нам для розуміння, що коли ми потім дивимося на дитину і кажемо, о Боже, яка поведінка в неї, то, можливо, нам не вистачає трошечки більшого розуміння контексту, що діти зараз переживають. Вони розлучаються зі своїми друзями, вони, коли вони евакуюються, вони не спроможні взяти сві, всі свої іграшки в чемодани, вони за ними, які їм хочеться, вони...
Ну і ті речі, які взагалі цінні. Так.
Ну, уявляєте, скільки дітей зараз існує в таких, здається, базових якихось речах, яких потребують. І ці речі не закриті. І саме головне, вони не можуть бути закриті, бо або вже батьки не спроможні дати цього зворотнього зв'язку, або вже когось і немає з батьків. Тобто це і, і оці, от наша основна ціль – це підсвічувати оцю постійну е, необхідність подивитися на дітей, очима дітей, а не закам'янілих дорослих, які забули, що теж вийшли з тих самих штанцят, штанців дитинства. Ем, показати, ну і створити е, е, для дітей більш приємніше зовнішнє середовище з тих дорослих, які їх бачать, розуміють. І з тих школ, там шкіл, шкіл чи інших закладів, чи дитячих майданчиків, де вони дійсно можуть все-таки навіть в умовах війни проживати своє дитинство. Якщо більш прикладно, то у нас величезна програма психологічної допомоги дітям, програма гуманітарної допомоги громадам і родинам. Ми можемо і укриття відновлювати, і відновлюємо укриття зараз в Харківській області, в Дніп... в біля Дніпропетровська, біля Кривого Рогу, але Дніпропетровська область, да.
Кривого Рогу, а Дніпропетровська.
Також гуманітарну допомогу можемо надавати у вигляді планшетів, якщо нам дають, да, там Алло нам передали тисячу планшетів, ми її роздаємо дітям, ну, все одно, що да, потрібна ця допомога. І також адвокація, тобто це такі три ключові ці, все навколо психологічної, психосоціальної допомоги, тобто від прямих консультацій психолога до дитячих таборів, тобто це все у нас об'єднано рамкою цієї психосоціальної допомоги. Гуманітарний компонент від громади, що треба відремонтувати, до конкретної там посилки з допомогою родині. І адвокація, в рамках якої ми створюємо кампанію. У нас є книга «Війна голосами дітей». І це перший прецедент в Україні, коли книгу благодійного фонду викупило американське видавництво HarperCollins, і вона продаватиметься в Америці. У нас є фільм «Будинок зі скалок», та, який ми знімали в Лисичанську.
Будинок зі скалок.
Ми ж говорили з вами, да, що почали ми фільм знімати в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Лисичанськ був під Україною, а приїхали на «Оскар» з цим фільмом. Ми потрапили в номінацію, в номінацію «Оскар» у дві тисячі двадцять третьому, ми говорили, коли Лисичанськ вже був тими ж самими росіянами розбомблений і захоплений.
Третьому, третьому, так.
І ну, ми теж пережили кавал, кусок життя в Лисичанську. І врешті цей фільм, мені здається, що це єдиний такий з останніх якісний матеріал документального картинки з Лисичанська.
І це теж частина нашої адвокації.
Дякую вам за цю розмову. На жаль, будемо вже прощатися. Я, ну, я дуже впевнений, насправді хотів просто дати такі, таку цитату з кампанії «Діти мріють», що дитинство не можна поставити на паузу, і це дійсно так, тому що дитинство дітям треба дарувати. Незважаючи на ті обставини, які у нас зараз є, у нас війна, і невідомо, коли вона закінчиться, на жаль, але діти вже мають мрії на її закінчення, і це добре. Нагадаю, що говорив я сьогодні з головою правління та співзасновницею фонду «Голоси дітей» Оленою Розвадовською. Мене ж звати Ярослав Федоренко, це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті.